Всім привіт! Мене звати Юля. Я щиро дякую, що ви доєднались до мого виступу у межах марафону креативної практики. Цей марафон – це ініціатива креативної практики, яку підтримують українські експерти з індустрії, і вони це роблять абсолютно безкоштовно. Тож я вас дуже прошу, будь ласка, задонатьте будь-яку суму на фонд «Повернись живим». Ось лінка. Всім привіт, мене звати Юля, і я UI UX дизайнерка та ілюстраторка. Зараз працюю у стартапі Awesomic. Це український стартап. І хочу почати свою доповідь з того, що розповім, як починався мій шлях. Вважаю, що ілюстрація обрала мене, а не я обрала бути ілюстраторкою, бо, як зараз пам'ятаю, мій батько дуже гарно вмів малювати, і я дуже хотіла бути на нього схожою, тож з пензликом я з самого дитинства. Зараз ви бачите мої перші скетчі. Я робила їх сама, брала просто аркуші та зшивала їх і малювала все чорною ручкою. Тоді я ще, мені здається, не малювала кольором, але щоб надати шероховатості та зробити зображення більш об'ємними, я надавала їм такого певного шуму, шорсткісті. Мені здавалось, що це дуже круто, і я дуже любила інколи просто переглядати свої скетчбуки, дивитись, що б я могла зобразити краще, що б я могла перемалювати. І так, мені здається, я просто вчилась на своїх помилках. Це призвело до того, що ілюстрація постійно була завжди зі мною. Потім вже, звісно, я почала малювати в альбомах, <laughs> в скетчбуках, котрі я купляла. Потім вже з'явився iPad. Але до того я навіть і гадки не мала, що таке стиль, що стилі можна поєднувати, що існує якийсь певний стиль, наприклад, у ілюстратора і таке інше. Навчання в Skvot, колір та об'єм. Тож, коли я купила собі iPad, моя перша така доросла покупка, мені здається, що тоді почався взагалі інший шлях, і той шлях почався з того, що я пішла на курси в Skvot. Тож почну з маленького адвайсу. Якщо ви не вмієте малювати, але вам дуже хочеться почати, Не зважайте на те, що у вас щось не виходить, не зважайте на те, що ви не вмієте, просто беріть і робіть. Наприклад, ідіть на дуже круті курси, які Squad вам можуть надати. Все почалось з того, що лектор був Антон Або, і він розповідав, що малювати може кожен. Не треба прям вміти точно передавати всю фізіологію, просто треба вміти передати емоцію. Ми малювали різні штуки, щоб просто передати свій емоційний стан і щоб цей стан впливав на глядача. Тож ці ілюстрації, котрі ви бачите зараз, це були зображення для магазину журналу Don't Take Fake. Також хочеться додати, що на кінці цього курсу я засвоїла те, що навіть якщо я ніколи не стану ілюстратором, все одно ілюстрація мені дуже допоможуть просто висловлювати свої думки, шорсткість, улюблені пензли та шуми. Для тих, хто вже працює з iPad, мені просто хочеться нагадати вам або показати, розказати, як краще збудувати певні відносини з iPad, з Procreate App, з приложухою, котра дозволяє малювати, щоб цей процес став більш комфортним для вас. Дуже круто, коли ви зберігаєте свої улюблені браші в окремій папочці. Тоді ви можете не шукати їх по всіх пензлів, а вони у вас будуть зберігатися в одному місці. А також хочу поговорити про те, як створювати і де взагалі знаходити класні кольори для ваших робіт. Інколи я ловлю собі на думці, що я бачу гарні кольори просто коли, наприклад, знаходжусь в офісі або коли гуляю магазинами. Наприклад, я дуже любила гуляти просто Ікеєю, і там скрізь дуже класні кольори. Я думаю, що класно було б просто фоткати, а потім переносити кольори в свою палітру, палетку, ну і використовувати їх. Також ще хотіла поговорити про шорсткість і об'єм, бо мені здається, що це дуже круто. Тож поговоримо про стилістику. В кожного з авторів, в кожного з митців та ілюстраторів є своя певна стилістика. І ця риса відображає внутрішній стан. Тож, коли ми бачимо якусь ілюстрацію, ми зможемо відразу догадатись, хто її намалював, хто її створив. Мені здається, що шорсткість, вона допомагає надати смак роботі. Наприклад, коли ми бачимо шум, котрий був створений кістю від руки автора, ми можемо уявити, який той або інший предмет може бути на дотик. Також дуже круто показувати світ та світло через шуми і через певні пензли. Дуже раджу вам використовувати їх, щоб ваша робота була більш об'ємною. Ця серія робіт була мною намальована за натхненням природи в Закарпатті, природи нашої гарної країни. Тож, я думаю, що якщо ви, наприклад, не можете обрати собі певних персонажів або просто не знаєте, що намалювати, передивіться, що знаходиться перед вами. Це може круто надихнути. Тут також можна побачити шуми. І поговоримо про таку тему, як їжа, їжа як натхнення. Я дуже люблю їжу. <laughs> Понятно, що не їсти, а їсти теж, але ж я дуже люблю її малювати. Для мене їжа – це є щось, не знаю навіть як розказати, але коли я її малюю, мені хочеться, щоб люди почули на смак, яка вона є. Хаяо Міядзакі – це дуже гарний приклад того, як можна показати їжу, щоб в шлунку почало бурчати. Наприклад, такі мультики, як «Унесенні призраками» або «Рибка Поньо». Ці мультики мають певний смак. Це була серія робіт, котру я малювала під натхненням різних смаків. Зараз я живу в Києві, і Київ має дуже багато прикольних закладів. Тож після кожного походу в той чи інший заклад я сідала та малювала якісь страви. Це зображення борщу, як я його бачила на той момент, суші та, наприклад, пиріг або щось солоденьке. Також для дівчат або хлопчиків, хто хоче схуднути, але, не знаю, сумують за їжею, наприклад, або за чимось таким не дуже корисним, я вам раджу просто сідати та малювати те, що ви б хотіли зараз з'їсти. <laughs> Це реально дуже допомагає. Така порада. Інша тема, напевно, буде війна, бо війна дуже вплинула на мене, на все людство, безумовно. Я зустріла повномасштабну війну у Львові, в Києві, але потім переїхала у Львов. І вперше я взяла в руки iPad, напевно, був десь березень, і ця ілюстрація – це зображення того, як я себе, напевно, відчувала в той момент. Скажу чесно, що це настільки сильно вразило мене, і це дуже вплинуло на стиль та стилістику всіх подальших моїх робіт. Я деякий час працювала на початку повномасштабної війни з «Повернись живим», працювала для їх твіттеру. Ми відображали різну техніку та автівки, котрі нам передавали або ми купляли за донати. Тоді ця робота і взагалі вся співпраця з «Повернись живим» була для мене надважливою. Я відчувала, що я роблю щось дуже важливе, мені здається. Типу, ти не можеш ніяк допомогти військовим, ти не можеш взяти в руки зброю, ти не можеш піти та допомагати на фронті, але це твій такий фронт, і це було для мене дуже важливо. Я б також хотіла порадити всім тим, хто перебуває, або, наприклад, хто там може опинитися в таких умовах, коли щось жахливе може трапитись. Я, правда, не знаю, що окрім війни ще такого жахливого може трапитись з людиною. Тож цей період, коли, знаєте, є біль, є таке, що не хочеться прокинатися, є таким товчком, таким штовх, дуже потужна хвиля емоцій, котру ви маєте перетворити в щось, в якийсь проект. Я думаю, що це реально може бути щось дуже потужним. Ця ілюстрація, яку ви бачите зараз, вона була намальована після новин про Бучу. Тоді це дуже сильно вразило мене, і мені хотілося передати всю ту біль, котру відчували люди, дівчата, чоловіки, котрі були зґвалтовані російськими воєнними, якщо їх так можна назвати, але я не впевнена.
Скажу чесно, що малювати щось інше, я маю на увазі те, що не стосується війни зараз і тоді, на початку повномасштабної війни мені не дуже хотілося. Я не знаю, з чим це пов'язано, скільки б разів я не починала, але все це було не дуже успішно. Тож майже весь цей час хочеться малювати щось стосовно військової або воєнної тематики. Це мене надихає, напевно, зараз більш за все. Я дуже часто відображаю <laughs> Україну як дівчину, як людину, тендітну, гарну, красиву, з якоюсь військовим озброєнням. Мені здається, що саме так вона і має виглядати, або виглядає десь, може, в якихось розповідях. Також хочеться поговорити про роботу. Скажу чесно, що робота займає десь 98% мого життя. Я дуже люблю свою роботу. Не можу уявити себе, наприклад, не знаю, кимось іншим. Мені здається, що я мала бути дизайнеркою та ілюстраторкою. Тож у мене є робота як стиль життя. <laughs> Трошки розкажу про самі такі впливові та інтересні проєкти, котрі в мене були. Це був пак ілюстрацій для мобільного додатку Iona Mental Health Support, де дівчата, зокрема дівчата, можуть трекати та розповідати про свої почуття, про свої емоції, емоційний стан, психологічний стан та інше. Тож головною метою було показати дівчину або просто людину та зробити це так, щоб вона не виглядала такою, знаєте, ідеальною. Ну, тобто, треба було показати щось дуже просте, тобто, щоб людина, котра потім буде користуватися цим додатком, змогла себе впізнати. Також була певна кольорова палітра, котру я використовувала. Мені здається, що ці ілюстрації пройдуть вповз цей час і завжди будуть актуальними, бо риси, котрі я використовувала для них, є дуже простими. І в нас є Hitting Vice.
Це насправді моя сама перша робота, вона була зроблена в векторі, і це було щось дуже таке простеньке, типу веб-сайт, і треба було для нього зробити ілюстрації. Компанія продає бойлери, що може бути більш нудним? <laughs> Понятно, що клієнт не хотів дуже заморачуватись цим продуктом і попросив мене, щоб я просто використовувала якісь типу там фотографії, реальне зображення цих бойлерів. І я з ним договорилась, що я буду малювати ілюстрації, тобто мені так здалось, і ми з ним це погодили, що це буде більш цікавим для користувача. Так воно і вийшло. Потім він мені написав, що реально, а вони ще анімували ці ілюстрації, і вони реально приносили більш переглядів. Тож інколи треба договорюватись зі своїми клієнтами, щоб використовувати ілюстрації замість, наприклад, фотографій. Далі ми бачимо GiftList. Це є прикольний додаток для пошуку різних подарунків на взагалі кожен день. Це був векторний проєкт, я робила його в Adobe Illustrator, і коли ми тільки починали роботу, у клієнта було лише два кольори, типу білий та чорний. Він також попросив мене використовувати такий дуже тендітний блакитний колір. І потім, коли вже ми почали більш співпрацювати з ним, ми погодили ще додаткові кольори, такі як рожевий та зелений. Тобто не бійтесь говорити зі своїми клієнтами та радити їм використовувати щось ще, наприклад, кольори. Звісно, ці кольори можуть бути не використовуваними для, там, наприклад, додатку, але вони можуть допомогти при малюванні та зображенні якихось предметів. Поїхали далі. Це моя найулюбленіша робота, за котру в Awesomic я виграла award за Design of the Season, якщо я не помиляюсь, 21-го року. Це Mindist. Це також додаток для того, щоб можна було робити медитацію. До мене ребята прийшли з таким запитом, що нам треба показати, розказати про історію того, як вони його взагалі вигадали, як так сталося, що вони створили свій стартап, і просто розказати про шлях. Тож ми домовилися, що це буде комікс, такий поетапний, Ми будемо показувати, як це все починалось. І ось що в нас вийшло. Я дуже пишаюсь цією роботою, бо мені здається, що з початку того, як я почала малювати, мені завжди хотілося малювати комікси. Я дуже люблю комікси, і це якраз той самий випадок, коли мрії здійснюються. Далі в нас іде тема про Red Dot. Цього року, коли почалась повномасштабна війна, я виграла Red Dot, і це, мені здається, було щось таке, що не можна пояснити, бо, звісно, так сталося, що цей рік не тільки для мене був надскладним. Звісно, коли я тільки починала працювати над проєктом для Heroic Ukraine, я не могла і здогадатись, що він мені та моїй компанії Awesomic принесе нагороду Red Dot Award у категорії Brands and Communication Design. Взагалі, Red Dot Award – одна з самих, самих крутих нагород в світі дизайну. Колись її отримали такі компанії, як Apple, Google та Sony. Тож цей проєкт ми назвали Ліга інформаційних воїнів. Тобто це комунікаційна компанія, яка нагадує силу слова та силу інформації. Ціль її була надихнути людей воювати та боротись на інформаційному фронті в російсько-українській війни, показати, що цей фронт так само є дуже важливим та впливовим. Війна йде по всіх фронтах, включно з культурним. І наші письменники, культура і мова – це все допомагає тримати оборону на інформаційному фронті. А активність на інформаційному фронті, вона і допомагає реальному фронту. Для цієї роботи я обрала реальних українських митців, письменників, котрі завжди боролись за незалежність України. Тож це є Григорій Сковорода, Тарас Шевченко, Соломія Павличко, Василь Стус та Ліна Костенко. Я взяла їх знакові портрети та створила ілюстрації, на яких вони тримають справжнісіньку зброю, щоб просто підкреслити ідею, що слово може мати навіть більшу силу, аніж куля. Мені насправді важко сказати, чому саме ця робота отримала цю нагороду, нагороду Red Dot у 2022 році.
Але є вона для мене дуже особистою та дуже важливою. Мені здається, що митцю, творцю, ілюстратору, напевно, треба дійти до якогось епогею в надскладних умовах. Ну, тобто, знаєте, треба бути голодним, тобто треба щось відчувати та переживати, щоб створити щось важливе. Моя робота була створена під час повномасштабної російської агресії, під час геноциду мого народу, під час болю та жаху. Напевно, це і робить її такою особливою. Ми вже підходимо на кінець моєї розповіді, тож хочу просто поговорити про ілюстраторів, котрі мене надихають. Понятно, що цей список він може бути просто безкінечним, але зараз ми поговоримо лише про тих, хто живе та працює в Україні. Тож є це Марі Кінович. Дуже люблю її стиль та, знаєте, коли можна декілька рис просто зобразити і показати стільки емоцій, це прям про неї. Далі є Олесь Дерега, і він працює у Львові. Я дуже люблю, як він може показати, наприклад, сутність українського духу, або зробити щось дуже кльове та смішне, дуже стильове та трендове. Це прям про нього, мені здається. А також Дар'я Філіпова, вона живе в Одесі. У Даші взагалі є свій неповторний такий стиль, і я його відчуваю, навіть якщо побачу це десь без підпису, що це Даша намалювала. Ну і, звісно, Вібет. Ці хлопець і дівчина <laughs> дуже круто малюють. І якраз, мені здається, про такі самі ілюстрації казав Антон Або. Тобто ілюстрація не має бути ідеальною. Вона не має ідеально передавати фізику, наприклад, там, не знаю, пропорції або щось ще. Вона має показувати, вона має передавати емоції, вона має надихати, вона має нести певний сенс. Дуже люблю Вібет. <laughs> Це, напевно, все. Дуже дякую, що передивились мою доповідь, і хочу нагадати, що треба просто брати та робити, і все вийде. Дякую.